Вот это младший сын тоже бизнесом занимается. Это старшая дочка. В Башкирии живет, за почтой работает, хотя кончила. Это Света, дочка, это Ира, вот это.
Про свою родину пані Катерина розповідає з радістю. В неї п'ятеро дітей, одинадцятеро внуків та вісім правнуків. Однак про своє дитинство без сліз жінка згадувати не може.
Ой, простите.
Пані Катерина – одна з тих, хто осиротів у роки Великої Вітчизняної війни. Де народилася та хто її батьки, жінці й досі невідомо. Дитячі роки Катерина Петрівна провела в сиротинцях. Спершу в Ужгородському притулку, опісля в Мукачівському і Виноградівському інтернатах. Ім'я по батькові Петрівна та прізвище Морінго вихованці інтернату вибрали навмання, утім, як і дату народження.
Помню, в пятидесятом году к нам в детдом Мукачевский приезжали с медицинского учреждения и определяли нам возраст так, выстроивши нас в ряд. И когда очередь подошла ко мне, я стала на цыпочки и сказала: десять лет. Так мне записали тысяча девятьсот сороковой год. Откуда взялось двадцатое февраля, я не знаю.
Не знає пані Катерина і як потрапила на Закарпаття. Припускає лишень, що до притулку її віддали монашки, які прихистили дівчинку в серпні сорок четвертого року. Саме тоді, відступаючи, німці залишили близько двохсот дітей на станції в Ужгороді, серед яких, ймовірно, й була Катерина Петрівна. Цю інформацію жінка знайшла випадково у матеріалі «Діти війни Закарпаття», автором якої є доцент кафедри історії України Ужгородського національного університету Юрій Данилець. Торік Катерина Морінго вже приїжджала в Закарпаття, сподіваючись, що в монастирі збереглися якісь документи, які б засвідчили її особу. Однак монашки запевнили жінку, що жодних списків тоді не вели.
Вот у меня тут есть ответ с Ужгородского то ли архива, то ли районо, о том, что маленьких детей раздавали в семьи. Видимо, вот таким образом я попала в семью Саглица, потому что мы вот позавчера были в этой семье, э, уже стариков нету, уже внучки отвечали, что они помнят, что бабушка говорила, что каких-то детей она в войну кормила. Есть тут письмо у меня, которое э, говорит о том, что маленьких детей определили в Ужгородский приют. А потом нас в Мукачевский детский дом от, отвезли.
Бодай якийсь слід власного минулого жінка шукає вже більше п'ятдесяти років. Безрезультатними виявилися звернення жінки як до Агнії Барто, яка в п'ятдесятих роках вела радіопрограму «Найти человека», так і звернення в програму «Жди меня». Однак, попри існуючі реалії, Катерина Морінго й досі не втрачає надії з'ясувати історію власного життя.
Дети войны Закарпатья, там было написано.